Під час низки обшуків, проведених у мережі торгівельних точок одного з полтавських підприємців, правоохоронці вилучили майже півтори тонни м'ясних виробів і молочної продукції на суму понад сто тисяч гривень. Більшість продовольчих товарів не містила інформації про виробника та вичерпала свої терміни споживання. Від цієї неякісної продукції, як виявилося, вже постраждала одна людина.
На даний час зафіксований один факт отруєння вказаною небезпечною продукцією. Особа, що отруїлася, звернулася з заявою до Київського районного відділу міліції.
На даний час триває досудове слідство. За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті двадцять сьомої Кримінального кодексу України, відкрито кримінальне провадження. Санкція вказаної статті передбачає штраф від п'ятисот до тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.